Мені психологічно важко, тому що втратилися ті зв'язки, оці всі, що були в Європі, всі друзі, знайомі. Не факт, що у вас буде так само. Тоді у вас буде все, і ви зможете відкладати гроші і щось планувати, якусь відпустку. І тому цей перший період, він психологічно дуже важкий. Привіт, друзі! Сьогодні я приїхав в Oakville Provincial Park, який знаходиться в 20 хвилинах їзди від Галіфаксу. І я приїхав сюди, щоб пошукати якесь цікаве місце для того, щоб зібратися і зробити пікнік. Я дуже вже сумую за тими пікніками, які ми робили у Польщі і в Україні, звичайно, і там, де ми ставили гриль, робили якесь м'ясо, овочі запікали, гриби. Тож я хочу зібрати тут якусь компашку українців і посидіти культурно. Звичайно, культурно, ми тільки культурно сидимо в якомусь чудовому місці на природі. І от я дізнався від мого супервайзера, що є такий чудовий парк, де спеціально зроблені місця для грилів, тобто столики, там якісь місця, де викинути сміття, туалети, все організоване і гарне місце. От я приїхав зараз сюди і подивлюся, що тут є, і заодно вам покажу. Також хотів трохи поділитися думками щодо того, <laughs> якийсь настрій у мене сьогодні. Може, у мене дочка зараз хворіє, і такий трохи сумний настрій, і починаються такі думки знову, що було в Європі, що чого тут нема, або що тут є, а там нема, і чому так от світ такий великий, що все далеко розкидане. І таке чудове місце для життя Канада, дуже далеко від Європи, там, де, звичайно, залишилося <laughs> моє серце. Дякую, друзі, що підписуєтесь на мій канал. Якщо ви ще цього не зробили, то, будь ласка, підпишіться. Я хочу вам сказати, що от мені часто люди додаються в друзі в Фейсбуці і пишуть мені, питають, які мої враження від життя в Канаді. Друзі, ну що я вам можу сказати? Я вже казав, що я в Канаді, тому що тут моя дочка. І якби, звичайно, моя колишня дружина з дочкою не приїхали в Канаду, то, напевно, і я би сюди не приїхав. Тому що якось криво-косо, але життя укладалося в Європі, і за Канаду я взагалі не думав. І, як я вже казав, я багато чого втратив у Канаді. Я от сьогодні, наприклад, дзвонив своїм друзям, дуже сумую за ними, а вони поїхали в ботанічний сад, а там уже багато зелені, вже квіти квітнуть, там магнолії розквітли, і <laughs> я, звичайно, за всім цим сумую.
У нас тут теж є магнолії, але вони тільки-тільки починають квітнути. Взагалі рослинність у нас така сама, як в Польщі, от в місті. Багато всього цього є, тільки все на місяць пізніше квітне, і тому вже чекаю, чекаю, ніяк не дочекаюся. Зараз, як ми домовлялися з моїм керівництвом, коли я приходив на роботу, що коли я пропрацюю 3 місяці, у мене включиться страховий план, і я буду застрахований. І от так і сталося. Пройшло 3 місяці, я вже відпрацював, я маю ще зустрітися з моїм керівництвом, мені мусять підняти зарплату трохи. Ну і включилася вже, я отримав лист від страхової, що включилася моя страховка. Тепер я теж на зуби у мене є страховка, на здоров'я, якщо щось трапиться. Ця страховка включає, якщо у вас є дружина чи чоловік, то вони теж там виходять на 80% застраховані і діти 50%. Тобто, окрім того, що от по приїзді в Канаду по CUAET ми маємо в перший рік безкоштовну страховку від держави, від Канади, то от зараз включилася вже моя страховка від роботодавця. Так що зараз я <laughs> двічі застрахований, і в Польщі в мене, наприклад, були постійно переживання, якщо щось трапиться, я зламаю ногу чи руку, там, ну, мало що трапиться. То у мене нема, у мене ж не було стабільної роботи в Польщі, відповідно, не було і ЗУСу, не було страховки. А так, я повністю застрахований, якщо щось зі мною трапиться, то я не буду платити за лікування. І це великий плюс Канади. Я просто вас прошу, не беріть мої враження від Канади, коли я от показую щось цікаве, прикольне тут. Не беріть це за чисту монету, це я просто через себе пропускаю, і не факт, що у вас буде так само. Можливо, ви влаштуєтеся ще краще, ніж я. Можливо, вам буде важче, ніж мені. Все може бути. Я вже тут зустрів кілька людей, які просто, наприклад, працює один чоловік працює, а дружина або сидить з дітьми, або не може знайти роботу. І я вам скажу, що вся сім'я, якщо у вас одна або двоє, дві дитини і одна людина працює тут, то вам буде дійсно важко. Ви будете виживати від зарплати до зарплати. От. Тут, звичайно, потрібно, щоб двоє людей працювало. Тоді у вас буде все, і ви зможете відкладати гроші і щось планувати, якусь відпустку. А поки, якщо одна людина працює, то і то це ж ще не факт, що ви знайдете роботу одразу. Буває так, що вся сім'я приїжджає, купа дітей, там і ніхто не може знайти роботу, ні чоловік, ні дружина. Теж часто таке буває, і ви мусите до цього готуватися. Мусите приїжджати сюди з якоюсь сумою грошей на перший час.
От. За озером. Оце чуєте, потяг їде. Товарний. За озером іде залізна дорога. Ну хватить вже, гудить і гудить, гудить і гудить. Ну все, привіт, привіт, я теж радий тебе бачити. Все. Галіфакс — портове місце, це один з головних портів Північної Америки, як я вже казав, який обслуговує, в принципі, і Канаду, і Сполучені Штати. Тому залізна дорога, все це, товари, контейнери відправляються далі по Канаді і по Сполучених Штатах. Психологічно, звичайно, важко перший час в Канаді, тому що, ну, якби, наприклад, фінансово, наприклад, я нормально зараз вигрібаю, і мені вдається відкладати щомісяця, тобто за це я вже не переживаю. Мені психологічно важко, тому що втратилися ті зв'язки, оці всі, що були в Європі, всі друзі, знайомі, моя робота в туризмі, яка теж приносила мені купу задоволення. От гляньте, гарний такий місточок через річку. Вони всі втратились, розумієте, а перший час, перший рік нові зв'язки ж важко зав'язувати. Нові друзі, вони нові всі знайомі поки з'являться. У мене ще і в Польщі таке було. Коли ми з України в Польщу переїхали, перший час теж так все було. І тому цей перший період, він психологічно дуже важкий. Навіть от я ж кажу, що навіть уже фінансово мені легко, але психологічно важко, тому що, ну, є поки що знайомі такі, а такі сказати, що от уже друзі такі з'явились, прям друзі-друзі. Такого я не можу сказати. Поки що якось так.